Хочу вас познайомити з стійким свіжим ароматом яблука на літо. Чи можливо це? Так, можливо. Перед вами Гінза Мурасакі від Shiseido. Аромат дуже стійкий, напрочуд дуже стійкий. Він починається яскравою нотою яблука, гранату і фіалки. І, до речі, ця нота яблука з фіалкою і з гранатом, вона як починається спочатку і пронизливо йде до самого кінця. Дуже красиве яблуко, прям неймовірне. Після яблучного такого старту розпочинається квітковий акорд. Це вістерія, фрезія, жасмін. Тобто тут і фруктові квіткові ноти переплетені між собою, доповнюють себе. Цей аромат мені дуже нагадує сад квітучої сакури. Хоча тут наче не про сакуру і не про квіти якісь білі, ну фрезія, жасмин білі квіти, звичайно, але не про квіт там вишневий, сакури і так далі. Але наразі оцей аромат відчувається, як наче ти йдеш в безмежно красивому квітучому саду. Саду японської сакури. І цей аромат просто тебе пронизує, пронизує наскрізь. Аромат пречудовий, дівчачий, літній. Він підійде як молодим дівчаткам, так і дівчаткам постарше. І він на всі випадки життя. Денний, стопроцентно можна йти на роботу, можна йти в школу, можна йти в університет, можна йти на прогулянку. Аромат чудовий, просто чудовий. База його – це сандал, кашмиранове дерево і кашмеран. Тобто під вечір уже яблучко трошки стихає, оці квіти трошки стихають і проявляється база. Тримається бездоганно, на вечір він становиться більш вечірнім. На шкірі тримається до 8 годин, це точно. На одязі, волоссі він буде триматися і 24 години і більше. Стійкість феноменальна, просто феноменальна. Аромат дуже відчутний і шлейфовий. Рекомендую, всім рекомендую для затесту. Це знахідка на літо. Один з моїх самих улюблених ароматів, яким я буду користуватися. Також підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, я завжди відповідаю. Буду вдячна вам за будь-яку активність. Обнімаю і цілую вас. Пока-пока!